Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу розборку ось такого популярного щупа шість сто, шість на сто мегагерц. Це є бюджетний щуп для осцилографа китайський. Ішов він в комплекті ось із таким осцилографом fnirsi. Власне, я захотів його дещо укоротити, розібрав, укоротив і потім скомпенсувати не зміг. Тут є компенсовочний конденсатор. Ну і власне це не проблема, я конденсатор звідси взагалі забрав і захотів скомпенсувати його тут, поставивши менший конденсатор, ніж стоїть штатно. Але тут мене чекала також проблемка. От пишуть в інтернеті, що дана завальцовка в принципі стальна, але мені попалася алюмінієва. Ну і логічно, що другий раз її завальцювати вже ідеально не вийде, запаяти в принципі також. Ну, запаяти я ще попробую, але в принципі це вже такий варіант, якому довіряти не можна. Зате можна показати, що тут є всередині. Розбирається він дуже просто, можна побачити, що він ось тут крутиться. Ось так знімається. Тут знімається, тут стояв підстроєчний конденсатор і є два резистори. Власне, схему даного щупа я також для вас зняв. Ось така схема із точними номіналами, все замірено, перемірено. І працює даний щуп, в принципі, добре, але він, скажімо так, він класний для виробництва, тому що ви завжди будете мати однакові параметри з любими осцилографами. Але він не дуже класний для роботи з певним осцилографом. Чому так? Пояснюю. Тому що щуп, по суті, перекомпенсований для всіх осцилографів. Тобто ви підганяєте, ви додаєте ємність даним конденсатором, додаєте до ємності осцилографа. Зараз намалюю осцилограф. Отже, я домалював, оце будемо мати осцилограф. Я так середні параметри намалював. В принципі, внутрішній опір осцилографа близько одного мегаома, майже у всіх осцилографів, а ємність близько двадцяти пікофарад, як у кого. У когось може бути вісімнадцять, у когось може бути двадцять п'ять, в деяких радянських тридцять п'ять. Чим ця ємність вища, тим гірше, тому що, тому що опір конденсатора реактивний на високих частотах зменшується. І виходить, чим більша ємність, тим менший опір. Тобто виходить, що наш осцилограф тим більше шунтує схему, чим більша в нього ємність. Тому чим менша ємність даної системи, тим краще для високих частот. І виходить, який варіант. Ось дана система до кабеля скомпенсована під якусь ємність загальну ось тут, наприклад, сорок пікофарад. І ємність осцилографа у нас двадцять пікофарад, ми беремо і даним конденсатором додаємо ще двадцять, получаємо ємність сорок пікофарад і получаємо Плюс ємність кабеля, ну, ємність кабеля вже тут врахована, і получаємо якусь загальну ємність, досить велику. Наприклад, ємність кабеля сто пікофарад плюс цих сорок, маємо сто сорок, це на один ікс. І якщо ми включимо десять ікс, то ділимо типу на десять, получаємо щось в районі тринадцять-чотирнадцять пікофарад, ємність вхідну при десяти іксах. І, звісно, при десяти іксах при ємності вхідній двадцять пікофарад, якщо укоротити кабель, можна отримати вхідну ємність не п'ятнадцять пікофарад, а близько трьох пікофарад, а це в п'ять разів краще. Тому от такі універсальні щупи для високих частот не дуже конають. Ну, вони, в принципі, конають, але для якихось потужних вимірів, для мікроконтролерів, там, для генераторів. А якщо ви хочете заміряти якісь е, слабкі м, системи, якісь гетеродини чи навіть в еф ем-модуль тикнутись, то ви вже не поміряєте. двадцять пікофарад – це кінська ємність для, для еф ем-ки, та, в принципі, п'ятнадцять також. А от щось типу два-три пікофарада, це, звісно, картину всю міняє. Ну, тим не менше, з даного щупа ще буде хороший од-, однократний щуп. Я це діло просто отак зберу. Тут укорочу собі кабель і зроблю простенький однократний щуп, ну, скажімо так, із якісним бі ен сі роз'ємом для, е, переносного осцилографа. Ємність в нього буде, ну, не, не така маленька, але тим не менше буде хороша чутливість. Ну, тобто це, це ще не сміття. Якось так, друзі. Всім пока.